Добрий день. Сезон грибів відкритий. Хто там мене питав, чи у вас є шампіньйони? Дивіться, які вже порозкривалися, які ростуть маліше шампіньйончики. Так що заходьте, збирайте шампіньйончики. Ось. Ми в лісі. Є шампіньйончики, подивимося, що тут. Що тут ще які є мої гриби? Не знаю. Там бачила по дорозі, йшли шампіньйони, вон якісь рижі ще гриби. Не знаю, що тут за гриби, зараз вам покажу. Тут їх взагалі багато таких. От і во-во-во. Якісь такі вони, бачите? Во. Во. Синьохи. О, синьохи повно. Да. Це синьохи. Їх тут тьма. Я знаю, що це їстівні гриби, але я їх готувати не вмію. Я їх збирати не буду. Дивіться їх скільки. А туди о скільки. То тільки при вході наш лісок. Ось. Повно тих синьохів. Хто їх любить, приходьте, збирайте їх он де тьма. О. Думаю, вроді синьохи. Нас кажуть на них синьохи, я не знаю якого. Ось, бачите, скільки їх тут багато, я тут їх можна з відро, мабуть, назбирати. І маленькі, і великі, от повно. Що? Бугаю чорний. О. Так що такі то діла. Кози пасуться. Я вже давно, давно з ними в лісі не була тут. То пасемо. Козульки в лісі. Їх і сюди бачу, є далі. І там при вході тільки. Так, то ще що? Ні, то якісь псяки.
Та ти що, не забув про мене? Таке повне мене, що ти думаєш?
Угу.
Що, більше ніхто тебе гладити не хоче, та? Он до мама глянь.
Ніхто не хоче сямочків дати.
Ну, немає, я йому пару пару раз не давала.
О, бачите, якісь ще псяки є. Не знаю, може вони то їстівні, я не знаю. З мене гриби, грибник нікудишній. Бо я знаю тільки одні опеньки і маслята. Так, вон печериці ростуть, шампіньйони, печериці. О, бачите. Туди далі ще бачу, он де є. Ну, я туди лізти не хочу. Ну, ладно, піду покажу. О, туди далі. Он туди о, в траві. Є ще, о, бачите, який шампіньйончик файний. О. Так що такі то діла. Дощі йдуть, гриби ростуть.
Хочу, щоб тебе погладили і полюбили, так?
Ти мій маленький козик. Ну, ти мої рибки.
Люба погладила палку по жопі дала, да? Черниш.
І ти мене промінюєш на маму. Ну ти свинота, все, біжи від мене, не люблю тебе.
Так, кози їдять. Молоде зелене, зелененьке повиростало тут. Було колись дерево зрізане. А тепер вони собі тут збирають зеленину. Ось так. Гриби-грибочки. Молоді гілячки. Зараз похрумсають, погамають. Підемо ще на травичку. Може, ми свого пушка знайдемо. Паскудника вже знов п'ять днів вдома нема.
Я горобина, та?
Да, ця горобина.
Що вона тут лежить?
А он зверху ж над тобою горобина.
Я її не бачу.
Ось так. Бачите, знайшли знов молоде, пішли до другого молодого. Ось так ми пасемося. Хто на чому і хто де. Да, шоколадна. Що черниш? Захекався.
Я його погладила, він більше не хоче. Ні.
<laughs> Біла, вона дістає листя з'їсти з того дерева, а ти ним хитаєш. Давайте я вам його пригну. На, шоколадка. Шоколадка, вон. Вон пригнула його. Хрумайте, ваше любиме. Вони його дуже люблять. Так, а тобі треба таке коло рук їсти, правда?
Ну, я ж не
Мордасік. Їжте. Ось так ми пасемося. Я... Боже, чекай, була б мені на ногу стала. Я хочу подивитися туди нижче, там минулого року були зонтики дуже гарні ті гриби. Що жариться, як відбивних. О, то не знаю. Чи є вони, чи нема. Подивимося зараз. Подивіться, куди виліз козлисько. На пеньок. Ото інтересно. До гори вискочити на пеньок. О! Наталька, а ну привіт. Зірочка. Лапа, куди ти подалася?
Вон, бачите, шампіньйончик росте. Ну, більше не притягує, воно далековато від мене. Там він не один, там їх щось чотири чи що штуки росте. Ну, одного самого більшого, то я притягну. О, якраз, якраз біла от коло нього переходить. Лапка понюхала. Не сподобався їй. Ось там воно росте шампіньйончик. Ну, це таке діло. Шампіньйончики, шампіньйончики. Грибочки. Ліс, лісок. Красота. Так, тікайте. Козямби. О. Кози, кози, козямбочки. Ось такі дерева великі, великі. Ну, тишина, пташки нині не співають. Так тихо, тихо. Ось. Тихо, тихо. Мені б знайти мого кота додому забрати. Черниш, ти десь від мене відходиш, ні? Чи ти тільки коло мене? Що, ви всі йдете? Наталя десь пішла по лісі. О, о, о. Ось такі то діла. Ось так то. Нема зонтиків, тут було дуже багато зонтиків там того року. Дуже багато. А цього року нема. Черниш, відійди, я не маю тобі сімушків і нічого не маю. Чого ти до мене приколупався? О, ще якийсь гриб росте. Чекай, бо нас допчиш. Ух, такий. Ого, який. Дивіться, ну, який грибисько. Ой, бачите, на, будеш їв? А? Будеш смачний? Ні? Не смачний? Не хочеш більше? Ну, як хочеш. То що ж я тобі більше запропоную? Ось тут вони по дорозі ростуть, ті гриби. О. Нема. Нема, нема, нема. Кози поперли в яблука, ви не думайте. Вони знають, де тут яблука є. Ось ще якісь гриби ростуть, а зонтиків нема. Я думала, зонтики будуть. Ось, бачите. Ростуть собі грибочки. А більше нема зонтиків тих, що я хотіла. Ще от грибочки. Грибочків повно. О, які ще. А, це мухоморчики. О, бачите, які мухоморчики. Грибочки, мухоморчики.
Їх тут багацько. А зонтиків нема. Ну, ладно. Нема, то нема. Йди, йди, лапка, я йду. Йди, киця. Киця, мишка, йдіть. Йди, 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 я йду. Ну, що, що таке? А ви що поверталися? Я йду. Йду, киця моя, йду, пішли. Що, мишечка моя хороша, мазульки мої. Мої верегідзульки. Я не маю нічого, киці мої хороші. Не брала нічого з собою. Пішли пастися, пішли. Ну, пішли. Пішли, мої мазульки, пішли. О, і ти вже вернувся сюди, сюди теж. Боже, всю мордяку павутинями заплутала. Тікайте. Боже, яблуню аж зігнуло. Чи ну її не вломило тієї яблуні. То капець. А о, ще якісь рижі гриби. Так тікай, не даю я нікому нічого. Як та бідна яблунька витримує стільки яблук? Сірі такі. Та. Бачите? Ну це не шампіньйони. Зараз вам покажу, скільки яблук на яблунь, аж її зігнуло. Бачите, оцього яблуня. Її аж вігнуло в землю донизу. Ті їдять знизу яблука, он до, а хламони мої.